Привіт, шановні, дорогі, любі мої вогняні знаки зодіаку, овни, леви та стрільці. Це ваш таро-прогноз на тиждень 29 січня по 4 лютого 2024 року. Давайте попросимо простір, попросимо Всесвіт, щоб дав вам відповіді на ваші запитання і підказки, що чекає вас цього тижня. А я маю 4 колоди Таро і буду для кожного знаку зодіаку витягувати по 4 карти на цей тиждень. І так, почнемо з овни з вас. Що чекає наших овнів цього тижня, які підказки нам дасть простір. А я бажаю вам чудового, успішного тижня і пам'ятайте, що завжди є вихід з ситуацій і рішення, яке ви приймаєте, завжди є правильним. І так, дорогі мої овни, перша карта для вас. О, і це карта тріумфу, це карта і стабільності, руху вперед, буде просування у фінансових справах, також вдома, взагалі дуже добра карта на відносини. В коханні тут повна гармонія, люди веселяться, святкують якусь перемогу. Тобто ви щось робили і у вас все вдалося. Це також покупка будинку. Можливо, ви планували купити квартиру і нарешті знайшли, нарешті це сталося. Ви вже отримуєте те, чого ви хочете. Також в коханні ви, якщо якісь мали відносини, ці відносини перейшли на рівень вищий. Вам можуть зробити пропозицію, або у вас буде уже навіть весілля. Можливо, ви готуєтеся до весілля, тому що карта така, що означає весілля, добробут в домі, покупка будинку. Або ви шукали житло і от ви вже знайшли. Це вже карта, коли у вас вже щось є, і ви радієте, і ви вже маєте те, чого хотіли. І так, овни, початок тижня дуже хороший, дуже чудовий. Вам буде що святкувати.
І наступна карта для вас, овни, король пентаклів. Гроші будуть однозначно, і, можливо, це гроші до вас прийдуть від вашого чоловіка, якщо ви жінка, можливо, це також гроші від батьків, які ви отримаєте. Це стабільний заробіток, тобто гроші будуть у вас однозначно, ваш бізнес, ваша робота принесуть вам дохід. І це чудові карти, тому що видно карта успіху, карта такого тріумфу, добробуту. І грошова карта дуже-дуже хороша. Ми бачимо, що людина гроші має, збирає, і в щось ви задумаєтеся, в що вкласти гроші, щоб вони знову приносили дохід. Чудовий початок тижня. І ще одна карта, овни, для вас. І це карта завершення чогось, і щось з вашого життя відійде, то, що вам було не потрібно, то, що вас стримувало, щось відімре, щось ви відріжете від свого життя. Однозначно це перехід на інший рівень. Можливо, ви ментально перейдете на інший рівень після того, як вам все вдається. Можливо, і справді ви щось відпаде з вашого життя, щось відімре, яке вам не давало рухатися вперед. Тому що такі хороші карти, що це однозначно карта трансформації, карта нового життя, початку всього нового. Спочатку відмирає щось старе і обов'язково народжується щось нове, хороше. Ще одна карта для овнів. І, звичайно, це паж пентаклів, це починання чогось нового. Це, можливо, навіть ви будете вкладати гроші в своїх дітей, платити за навчання чи вести на якийсь гурток. Тобто ви будете займатися своїми дітьми. Якщо це початок вашого бізнесу, тому що пажі – це завжди початок, це те, чим треба піклуватися. Якщо у вас починається новий бізнес, нова якась ідея, її треба плекати, її ще треба допомагати, годувати, оберігати. Можливо, це також ви візьмете опіку над своїми батьками, почнете їм допомагати. Однозначно, овни у вас дуже-дуже чудові карти і такий, можна сказати, трансформаційний, такий крутий трансформаційний тиждень. А зараз подивимося, що чекає наших левів цього тижня, які варіанти простір, які підказки простір дасть левам.
Ми знаємо, що повнолуння було в Леві, воно ще триває, триває повнолуння, ті всі кармічні знаки ще до 2 тижнів. І так, Леви, ваша карта. І це карта Сімірка Пентаклів. Це коли ви чекаєте на дохід. У вас вже є дохід, ви в щось вложили, це дуже хороша грошова карта, коли ми бачимо, що у людини є дохід, і людина чекає, воно росте, гроші примножуються, гроші однозначно у вас, леви, будуть цього тижня. І ще одна карта для левів – це королева булав. І це жінка, це, можливо, <clears throat> вам треба буде звернутися до такої особи, яка вам поможе, яка дасть пораду. Можливо, це вам треба звернутися кудись в якісь служби, чи от якщо це гроші, можливо, це якісь грошові такі справи, які вам треба з кимось порадитися. І ця жінка дасть вам слушну пораду. Це спеціаліст, який чітко має пробудований план, але дійсно вам треба буде звернутися по пораду, або це може бути, <clears throat> можете бути навіть і ви, тому що це королева булав, це є вогняний знак, це ви, левить, однозначно, чи жінка, чи чоловік, а ви є тою людиною, яка буде керувати своїми фінансами. Що вам робити, можливо, вам, скоріш за все, що це будете ви робити порядок, наводити лад в своїх фінансах. І ще одна карта для левів. Так, і ми бачимо, що десятка цей тиждень буде у вас про гроші. Вам дійсно треба буде робити порядок з грошима. <laughs> Тобто ми бачимо, що людина щось хоче вкласти і думає, куди. Добре продумуйте, куди вкладати, зважте всі, тому що ми бачимо, що тут людина біжить, гроші розсипаються, гроші є, але щоб їх не спустити, дуже добре прораховуйте всі ризики, добре думайте, що ви вкладаєте, тому що у вас однозначно, напевно, будуть якісь покупки, можливо, ви будете щось для дому купляти, вкладатися. Тобто добре пропрацьовуйте оці фінансові всі за і проти, куди ви вкладаєте, щоб <laughs> не погубити свої гроші, як ми бачимо тут на карті, що людина не обдумала, біжить і гроші сипляться в різні боки. Так що фінанси будуть, але треба бути обережними і добре прораховувати всі ризики. І ще одна карта для вас, овни, на цей тиждень. І тут карта Суд. Карта Суд – це завжди Якісь новини, можливо, ви почуєте якісь новини, тобто вже трубить горн, треба братися за справу. Новини, які, я думаю, зв'язані з грошима. Щось ви будете робити, щось вкладати, однозначно ви на місці сидіти не будете. Тиждень вам сулить багато клопоту, вам треба думати і рахувати, будете закручені, як білка в колесі. <laughs> Однозначно. Тепер стрільці для вас, дорогі, любі мої стрільці, карта цього тижня, який тиждень буде у вас, дорогенькі. І перша карта для стрільців – це, можливо, будуть безсонні ночі. Ви змучитеся, буде багато думок, які вам не будуть давати спати. Або це буде робота по ночах. Можливо, у вас буде стільки роботи, що ви будете працювати вночі і будете дуже сильно змучені. І наступна карта, тому що ця карта, дайте собі відпочити, все ж таки, всі справи, всі думки ви не зможете все. Можливо, якісь такі новини прийдуть, що вам не дадуть спати, однозначно, якась безсонна ніч вам гарантована, але не зависайте, виходьте з того становища. Якщо багато роботи вам навалилося і <laughs> ви по ночах працюєте, знайдіть час відпочити, наповнити себе, щоб не вигоріти. Це однозначно карта, яка каже нам, ви змучені, це підказка, відпочиньте, дайте собі час на відпочинок. І правда, дев'ятка пентаклів, все буде у вас добре, це чудова фінансова карта. Просто вам треба відпочити, карта, яка показує нам, що людина змучена. Відпочивайте і подивіться, наскільки тут дім повна чаша. Жінка планує, жінка задоволена всім, що в неї є, і є можливість розслабитися. Так що плануйте відпочинок, плануйте, релаксуйте. І ми бачимо, наскільки світла і хороша у вас карта. І <clears throat> все прекрасно в фінансовому плані, тому що думки, <laughs> я так думаю, будуть про фінанси. Буде вам голова боліти. І ще одна карта вам, дорогенькі стрільці. І тут ми бачимо сімірка пентаклів. Все ж таки це все зв'язано з грошима. І тут ми бачимо, що двоє людей і хтось щось хитрує. Тут трошечки є такі варіанти, що вас захочуть обманути. Так що добре слідкуйте за своїми грошима <laughs> і збирайте всю інформацію, тому що птах на карті означає добре, збирайте інформацію, слідкуйте. Багато треба буде дійсно думати, обдумувати, і ми бачимо, що може бути, якщо ви їдете в громадському транспорті чи десь на ринку, в супермаркеті, слідкуйте за своїми сумочками, за тим, де ви що зберігаєте, щоб у вас щось не поцупили. Так само можуть поцупити ідею, <laughs> так що будьте обережними. Так, і ще одна карта для вас, стрільці, двійка монет. Все ж таки, все крутиться цього тижня біля грошової теми, і ми бачимо, що людина зібрала урожай, зібрала торбину з грошима і йде. І двійка монет – це завжди про те, що гроші – це енергія, і їх треба і вкладати, і ви отримуєте, вкладаєте, тобто це енергія, якою треба балансувати. І це також якісь переговори по телефонах, якісь ідуть розмови, буде у вас дуже багато розмов на тему грошей цього тижня. Але ситуація з грошима стабілізується, бо ми бачимо, що в людини повна торба грошей, буде дохід і будуть витрати. І це є добре, це є дуже добре для грошової енергії, яка постійно має текти, має прибувати, вкладаємо, тратимо, але коли ми продумуємо всі ризики, так що такий у вас тиждень, дорогі вогняні знаки зодіаку. А від себе я вам бажаю чудового, прекрасного тижня, позитивного настрою, радійте, творіть добро, даруйте любов своїм рідним і близьким. А я вас дуже-дуже люблю, обнімаю.